Одного весіннього ранку, прокинувшись, я відчув, що я погано себе почуваю, відчув, що мені давить на скроні, не міг пересуватися по приміщенню. І я зрозумів, що це тиск, і я терміново ліг у ліжко, дружина викликала швидку, приїхала швидка, перевірила серце на кардіограмі. Кардіограма показала, що все добре, але тиск не падав, вони вкололи мені ліки. Мені стало трошки легше, але я відчув дуже страх про те, що на цьому може все закінчитись. І цей страх дуже довгий час мене не покидав. Доходило до того, що я днями не міг вийти на вулицю, бо я боявся, що мене десь щось зі мною станеться. Також боявся перебувати довго на сонці, бо, відчуваючи сонячне проміння, на мене також нападав страх. І це мені доставляло дуже великі незручності. Після цього, що зі мною сталося, я звернувся до лікарів і, пройшовши дуже прискіпливе дослідження організму, я отримав невтішний результат. Лікарі сказали, що тепер мені потрібно буде пити ліки щодня. Причому не тільки від тиску, але й від прискореного серцебиття. Це було дуже незручно. І з кожний свій ранок я починав не з радісних думок, а з думкою про те, чи випив я своєчасно ліки, чи всі я ліки випив. Це <laughs> також було дуже неприємно, що заганяло мене ще в більшу депресію. І врешті-решт я таки отримав цю депресію. Проаналізувавши ситуацію, яка склалася в моєму житті, я зрозумів, що вихід буде не тільки в фізичній сфері, але й в духовній. І основну увагу я приділив роботі в духовній сфері. Я почав частіше звертатися до Святого Письма, почав слухати і дивитися 100 місць Писання про зцілення, яке легкодоступно в інтернеті. І це призвело мене до того, що я почав потрошки змінити своє мислення. Одного дня я прийшов до церкви, і пастор зі сцени, з кафедри сказав, що під час посту можна відмовлятися від речей, від яких ми залежимо. Всередині себе я відчув, що я маю залежність від ліків, і відчув також поштовх до того, щоб відмовитись від них, бо вони нічим мені не допомагали, а приносили тільки побічну дію, яка була надзвичайно неприємна. І я не рекомендую це робити всім, без внутрішнього розуміння про те, що це ваш шлях, і що Бог вас веде по цьому шляху, як вів мене, і що Він доведе вас до кінця, до повного зцілення. Пройшов рік, як я перестав пити ліки, і я побачив великі зміни в своєму здоров'ї. Тепер я можу спокійно перебувати на спеці, перебуваючи літом на відпочинку при температурі 50 градусів по Цельсію, я міг в необмежений час бути на вулиці і отримувати задоволення від життя. І я знаю, що це міг зробити тільки Господь. Я знаю, що тільки Він міг мене зцілити і змінити це все на краще, всю цю ситуацію. Тепер у мене прекрасний сон, і я не відчуваю жодного дискомфорту від тиску. І за це зцілення, що зі мною сталося, вся слава тільки Господу.